Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні я нарешті маю змогу зняти відео, яке хотіла зняти вже дуже давно, а саме відео про мої книжкові полиці. Я вам сьогодні покажу всі абсолютно книжки, які в мене є на даний момент, розкажу, чому вони там стоять, і взагалі розкажу, яким чином книжки з'являються на моїх поличках, взагалі колекціоную я їх. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то ви можете зробити це на платформі Buy Me a Coffee або за посиланням в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна за допомогу у розвитку цього каналу. Що ж, я взагалі подібні відео знімаю вперше, тому навіть не знаю, з чого почати, але пропоную почати все ж таки з верхніх полиць і потрошки йти вниз. Книжок в мене насправді не так, щоб багато, тому відео, я думаю, буде не дуже довгим, проте, сподіваюся, цікавим. Я так візьму трошки з собою. В мене поличок всього шість, немало і небагато, і на деяких з них ще стоять книжки сестри моєї, тому навіть не все з цього я вам покажу. Що ж, почнемо ми з найверхньої полички. По-перше, у мене всюди тут розташована гірлянда, тому що я дуже люблю таке тепле жовте світ, світло. І найгарніші, мабуть, книжки в моїй колекції. Це всім знайоме фентезі Ребекки Ярос, це «Четверте крило», перша частина, та друга частина «Залізне полум'я», яку я зараз читаю, і, скоріше за все, наступне відео буде якраз таки огляд на неї, вона вже в два рази більша, ніж перша частина. Мені це фентезі дуже подобається, скажу вам чесно, я не прям щоб фанатка романтичного фентезі, про це ось це досить і досить непогане, навіть не дивлячись на те, що воно дуже популярне і, можливо, комусь здається, що воно просто розкручене, проте ні, це дійсно хороше фентезі. Далі тут в мене просто ось така от <laughs> коробочка стоїть, там е, всі мої прикраси, е, проте вона тут просто для краси. Я люблю, до речі, щоб книжки стояли ось таким ось чином, щоб були від, видні тільки сторінки. Чомусь мені так більше подобається, можливо, це для когось дивно. Перша книжка, яку ми тут бачимо, це «Шістка воронів», це моя найулюбленіша книжка ever. Ось це перша частина, другу дуже хочу собі купити, але поки не маю такої можливості, тому <laughs> насолоджуюся тільки цією першою. А наступна книжка, котра тут лежить, я її ще не читала.
На жаль, це Єжи Косинський «Розфарбований птах», мені її подарувала підписниця колись, але наскільки я знаю, то ця книга, вона дуже і дуже жорстока, тому я поки не готова її читати, і вона стоїть на поличках і, і чекає свого часу. А наступну книгу мені надіслав сам автор Олександр Біляєв, це військовий, і це його книга «Місто довгих коридорів». Вона дуже і дуже тоненька, маленька, але також вона про війну, вона доволі жорстока, проте написана цікаво з тих перших сторінок, які я прочитала. Також відкладаю її поки, тому що не готова до такого читання. Проте виглядає вона, погодьтесь, дуже гарно, і я обов'язково зніму на неї огляд, коли прочитаю. Наступна книга, до речі, також від української авторки, і я її також не прочитала, її мені надсилало видавництво «Богдан». Це «Нагострені леза» Наталки Ліщинської. Це щось про штучний інтелект і про існування людини разом з штучним інтелектом, якесь фентезі. Тепер ми можемо перейти до другої полички, і вона, мабуть, моя буде найулюбленіша. Зараз покажу, які книжки там в мене розташовуються. Почнемо з лівого боку. Тут в мене прикрашає цю поличку моя також улюблена книга, називається «Що знає вітер», Емі Гармон. Я дуже багато разів про неї на каналі казала, окремий огляд на неї також є. Тому е, моя улюблена книжка прикрашає, звісно, що поличку. А далі тут в мене стоїть Сара Джіо, «Фіалки у березні». Все хотіла її кудись діти, але щось забула. Ось прямо тільки що знімала і згадала про неї. Так, наступні книжки в мене тут вже падають, і наступне це а, українська класика, це Тигролови Івана Багряного. Хотіла його прочитати ще а, дуже і дуже давно, <laughs> проте якось руки в мене не дійшли, але це база ґрунт основа, як то кажуть, тому я її прочитаю обов'язково найближчим часом. І а, що в мене стоїть далі, так це а, манга «Вовчі діти Аме та Юкі». Я знімала розпаковку, коли мені прийшла ця манга від видавництва Мольфар. Ось такі от різні. Не всі з них я ще прочитала, проте в процесі, так би мовити. Але, знову ж таки, це була моя перша манга, і не скажу, що манга – це мій жанр, мені не дуже сподобалося. Що ж, тепер можемо перейти до наступної полички. Тут в мене прикрашає, знову ж таки, книжка. Я люблю свої улюблені книжки ставити ось так от прямо обкладинкою догори, щоб всі їх бачили. Це «Їсти, молитися, кохати» від Елізабет Гілберт. Обожнюю цю письменницю, цю книгу. Також дуже багато разів казала про неї на каналі. Дуже вам раджу прочитати її. А далі тут в мене йде книга з таким чорним гарним зрізом. Це «Ніж, якого не відпустиш» від Патріка Неса. Дуже багато чула я насправді про це фентезі, хоча воно і не популярне, і це перша частина його. Стоїть вона в мене вже на полиці більше року точно, це також мені подарувала підписниця, проте я ще її не прочитала, якось не дійшли в мене руки до неї. Сподіваюсь, що найближчим часом дійдуть.
А наступне, що ми тут бачимо, це також дуже така а, скляна книжка, і також дуже класна, яку я собі на пам'ять зберігла. Це «Тисяча пам'ятних поцілунків» від Тілі Коул. Як бачите, в мене тут дуже багато закладинок, хоча я їх зазвичай і не е, користуюсь ними, проте вони є. І тут навіть я ось <laughs> таким чином зробила. Книжка насправді дуже така щемлива і дуже надихаюча на життя. Наступна – це «Пляжне чтиво», книгу, яку я прочитала нещодавно, і на неї також є огляд на моєму каналі, можете переглянути. Книжка, в принципі, непогана на один раз, проте її мені надсилала подруга, і скоро я її надішлю, <laughs> надішлю їй назад. І ще тут в мене красується книжка «Все ясно». Також подарувала підписниця, стоїть вже дуже довго в мене, теж чогось, чогось не хочеться мені її поки читати, а, проте дуже так вона цікаво виглядає, цікаві в неї кольори і все це. Що ще на цій поличці в мене є? Дуже цікава книжка, для мене також пам'ятна. Якось до мене на роботу прийшов чоловік, який брав участь у моєму місцевому херсонському конкурсі літературної творчості. І він мені подарував, він побачив, що я читаю книгу, і подарував мені збірку наших херсонських поетів. Написав тут навіть присвяту. І тут збірка херсонських поетів, їх вірші, також про них трохи. Тому для мене це таке щось дуже рідне і дуже такий приємний подарунок був. Далі це смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», знову ж таки подарунок від підписниці Фенні Флег. Багато чула про цю книгу, хорошого насправді, проте все ще якось я її не прочитала. Найближчим часом планую, осінню, скоріш за все, тому що мені чомусь здається, що в неї такий осінній вайб, осіння атмосфера. Так, ну а на поличках понижче тут особливо нічого такого цікавого в мене немає, тільки можу розповісти про ось цю книгу. Це «Ніж у, у рибі» української авторки Анастасії Євстратенко. Дуже також для мене це цікава книга видавництва «Прометей», тому що я була її бета-рідером. Для тих, хто не знає, бета-рідер – це людина, яка читає, редагує, якось коментує книгу до того, як вона ще вийшла у світ. І тому для мене вона дуже така важлива і дуже вона красива насправді. Вона вже не на мій вік, скажімо так, проте я її зберігаю, <laughs> щоб в майбутньому моя молодша сестра її прочитала. І тут також є така вдячність, з вдячністю моїй сім'ї, полум'яному і десятьом хорошим людям. І одна з цих десятьох хороших людей я, тому ця книга також для мене така пам'ять, і я її зберігаю.
І також тут є е, книга Бодо Шефера «Кіра і таємниця Бубліка». Я читала цю книгу, коли була е, маленька, тепер її прочитала моя молодша сестра, е, тому ця книга прям е, дуже класна, я її раджу. Ну, а всі інші я показувати <laughs> не буду. Що ж, якщо в цілому казати про те, як в мене з колекціонуванням книг, чи колекціоную я них, їх, то наразі це нествердна відповідь. Я їх не колекціоную через те, що я живу у прифронтовому місті, я часто кудись їжджу, переїжджаю, тому для мене це на даний момент не актуально, хоча я б дуже хотіла мати свою якусь міні-бібліотеку зі своїми улюбленими книжками. Залишаю я тільки ті книжки, котрі прям запали мені в душу, стали моїми най-най-най улюбленішими. Їх я залишаю, нікуди не діваю, інші ж я можу комусь віддати або продати, подарувати, тому якось поки так. Загалом я нарахувала, що у моїй бібліотеці зараз приблизно двадцять книжок, це дуже мало як для книжкової блогерки, проте будемо розвіяти стереотипи, книжковим блогером можна бути і без своєї бібліотеки. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Пишіть в коментарях, чи це так, мені буде дуже цікаво почитати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки під цим відео. Це дуже допоможе мені у просуванні. Також не забувайте, що ви можете фінансово підтримати цей канал за посиланнями в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. Скоріше за все, це буде огляд ось цієї книжки «Залізне полум'я». Ну, до нових зустріч! Па-па!